Вітаю на каналі Магія Таро. Що заважає рашистам залишити територію України, відвести війська. Відвести війська з усієї території української. Скажіть, що заважає? Які перешкоди? Карта сила. Не можна. Що їх як заставляють це робити. Шість кубків, якийсь рух буде. Мріять, що ті території по карті Отшельник, бачите, і мрії, що ті території, що вони вже захватили, що вони їхніми назавжди залишаться. Це в них така мрія. Але на це закритий шлях, і цього не буде. Будуть знищені. Значить, що їм заважає? Їм заважає мрії і фантазії на ту тему, що вони там залишаться. Їм подобається на цих на окупованих територіях. Але туз меча вже занесений, це помста, і їм прийдеться тікати. Це вже почалось. Є якась домовленість. І їм здається, що це так і буде. Але цього не буде, бо оця домовленість буде порушена. Є якийсь таємне, таємний зговор оцього їх правителя з країнами, три країни, я так розумію, що це країни-партнери, які йому гарантували, що то, що ти собі записав Конституцію на українській території, що вони твої. Але це неправда, цього не буде. Це буде все відбито і так, як він хоче, не буде. Поразка, його чекає поразка в Україні. Так, а я перекриваю це все, щоб їм нічого не заважало залишити нашу територію. Це залишимо, це заперечую, це залишимо, це залишимо, це всі домовленості заперечую, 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 негатив залишаємо, заперечую, мрія. Мрія, що то їх. І карта сила, що їх не дають відступати, що їх тримають, що не можна відходити. Заперечую, і це також заперечую. Перекриваю.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам Росії, залишити територію України, тікати звідси, йти до себе додому по Верховному суду. Буде так і так буде. Все зле, лихе, що вони накоїли в Україні, прошу повернути на їх голови і на голови їх сімей, на їх територію, на Росію, на їх домівки. Буде так, так буде. Хай ця війна йде на територію Росії. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.